Продається домашній, теплий та доглянутий будинок площею шістдесят квадратних метрів з великою земельною ділянкою шістдесят три сотки у мальовничому селі Лубське Київської області Фастівського району. До Києва всього п'ятдесят дев'ять кілометрів, до Бишева сім кілометрів, що робить цю локацію зручною як для постійного проживання, так і для дачного або бізнесового використання. Село розташоване на пагорбах, до села тричі на день курсує маршрутка від метро Нивки, тому транспортне сполучення доволі зручне, незважаючи на віддаленість від міста. Сам будинок дерев'яний, зведений із дуже добротного та якісного дерева, додатково обкладений цеглою для тепла та міцності. Усередині будинку три затишні кімнати, коридор, простора кладова з піччю та приємна світла веранда. Газ заведений у дім, опалення комбіноване, встановлені газові конвектори, а також є діючі грубки і піч, що дає можливість обігрівати будинок навіть при відключенні газу чи електрики. Проводка повністю замінена, є супутникове телебачення, інтернет і Wi-Fi. Усі двері, вікна та підлоги зроблені з натурального дерева. Будинок продається повністю з меблями та всіма речами, що дуже зручно для швидкого заселення або здачі в оренду. На території знаходиться свердловина та криниця з неймовірно смачною та чистою водою, що є великою перевагою для господарства. Також є літня кухня з прибудованим хлівом, кілька невеликих будівель для утримання птиці чи тварин. Двір огороджений, територія доглянута, на ній росте фруктовий сад із різними плодовими деревами, а великий город щороку обробляється та дає хороший урожай. Місто цілком безпечне, у селі бойові дії не велися, навколо панує тиша, спокій і відчуття віддаленості від міського шуму. Село оточене лісами, озером, річкою та котлованами з чистою водою. У Бишеві щосуботи працюють ярмарки з домашніми продуктами, а в Лубське регулярно привозять усі необхідні товари. Ціна цього чудового будинку разом з великою земельною ділянкою становить п'ять тисяч двісті доларів. Без комісій, для реального покупця можливий торг. Це справді унікальна можливість придбати повноцінний будинок із величезною територією за дуже доступну ціну. Якщо любите чисте повітря, природу, тишу та пагорби, що нагадують Карпати, це саме той варіант, який вас приємно здивує. Тому чекаємо на вас, обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.